Слава Україні! Транш від Міжнародного валютного фонду. На Шепетівщині в ДТП травмувався водій мотоблока. Вітаю вас на Першому Подільському. Я Ольга Захарченко. В нас є 5 хвилин на головне. Україна отримала 2,2 мільярда доларів від Міжнародного валютного фонду в рамках програми ІФФ на суму 16 мільярдів доларів для фінансування критично важливих бюджетних видатків, соціальних виплат і зарплат. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Для отримання цього траншу Україна виконала важливу домашню роботу та успішно пройшла четвертий перегляд програми вперше у наших двосторонніх відносинах з Міністерством валютного фонду. Перерахована сума допоможе уряду у фінансуванні критичних видатків бюджету, соціальних допомог, зарплат медиків та учителів, написав прем'єр-міністр у Телеграм. Укрзалізниця ініціювала оновлення до правил перевезення тварин. Отже, тепер прибираються визначення «жорстка конструкція» з опису переносок. Підійде сучасний рюкзак для тварин або лише із водонепроникним абсорбуючим дном. Для малих тварин до 45 см у холці дозволяється тимчасове перебування без переноски. Для великих собак від 45 см дозволяється проїзд ще й у вагоні СВ та РІЦ за допомогою викупу повного купе. Для великих собак в Інтерсіті Плюс проїзд теж стане можливим за умови викупу всіх місць, щоб розміщення єдиним блоком у ряду. Будь-які службові собаки представники сил оборони зможуть безоплатно їхати в усіх типах вагонів з намордником і повідком. У компанії зазначили, що якщо пасажири відчувають дискомфорт або алергічну реакцію від сусідства з твариною, вона забезпечить альтернативні місця. У Хмельницькому помер чоловік, який отримав травми після вибуху газу по Шухевича. Вибух у житловому будинку стався 22 червня. Причиною став витік газу з побутового газового балона. Помешкання майже зруйноване повністю. На момент вибуху в квартирі був чоловік 1978 року народження. Потерпілого одразу доставили до Хмельницької обласної лікарні. Півтора тижні лікарі боролися за життя постраждалого, але учора о 5 годині ранку він помер. У чоловіка опіки 80% тіла. За фактом вибуху правоохоронці розпочали кримінальне провадження. На Шепетівщині в ДТП травмувався водій мотоблока. Подія сталася учора в селі Плужне на Ізяславщині. Попередньо встановлено, що 81-річний місцевий житель, керуючи переобладнаним мотоблоком «Зоря», під час з'їзду зі схилу дороги допустив перекидання транспортного засобу. В результаті ДТП водій отримав тілесні ушкодження та був госпіталізований до реанімаційного відділення Хмельницької обласної лікарні. Медики оцінюють його стан як важкий. За даним фактом, слідчі Шепетівського районного управління поліції відкрили кримінальне провадження. Мотоблок поміщено на штрафмайданчик. Слідство триває.
В пастку до аферистів потрапила мешканка Кам'янеччини. Її ошукали на понад 11 тисяч гривень. Про це повідомили у Кам'янець-Подільському районному управлінні поліції. 62-річна жителька одного із сіл у Чемеровецькій громаді отримала дзвінок нібито від працівника банку. Шахрай під приводом блокування несанкціонованих операцій з банківського рахунку випитав у жінки код та цифри на звороті картки, а також смс-код від банку, який надійшов на її мобільний номер. Одразу після отримання персональних даних аферист викрав із картки усі заощадження. Наразі слідчі Кам'янець-Подільського районного управління поліції з'ясовують всі обставини події та радять громадянам завжди тримати банківську інформацію у таємниці. Хмельницький електротранс отримав нагороду за осучаснення громадського транспорту. Йдеться про відзнаку Sustainability Award 2024 від Європейського банку реконструкції і розвитку. Її присуджують за ініціативи, які сприяють розвитку, покращення інфраструктури та просування зелених практик у регіонах. Про це повідомив міський голова Хмельницького. Дана нагорода є престижною, адже хмельницьке підприємство єдине в Україні, що її отримало. Дякуємо, що залишаєтеся з Першим Подільським. Ще більше інформації про головні події країни та світу у соціальних мережах. Долучайтеся. Мирного та спокійного дня. Слава Україні!